дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року сильні дощі обрушилися на деякі райони штату Тамілнад в Індії. Вони стали провісниками циклонічного шторму «Мандус», який обрушився на сушу вже наступного дня. Повідомлялося про серйозні наслідки в Ченнаї та його околицях. Пошкоджено близько двохсот будинків і хатин. Готуючись до приходу циклону, уряд штату відкрив понад п'ять тисяч центрів надання допомоги, куди завчасно переїхали тисячі сімей. Проте стихія забрала життя щонайменше чотирьох осіб. Про наближення тропічного циклону «Мандус» було відомо заздалегідь, і вжиті заходи допомогли зберегти життя і здоров'я багатьох жителів постраждалих територій. Але, на жаль, так буває не завжди. У дві тисячі двадцять другому році в Індії спостерігається експоненціальне зростання кількості екстремальних погодних явищ. Країну накрило майже у вісім разів більше хвиль тепла, ніж у середньому за попередні роки. Зафіксовано рекордні температури, які почали підніматися значно раніше, ніж очікувалося. І їхня тривалість була значно довшою, ніж в аналогічні періоди минулих років. З небувалою спекою зіткнулися навіть ті регіони, де вона раніше ніколи не спостерігалася. Від катастрофічних повеней і зсувів на північному сході країни постраждали мільйони людей, а сотні втратили життя. Крім того, в країні різко зросла кількість нещасних випадків, пов'язаних з ударами блискавок. Тільки вдумайтеся, кількість ударів блискавок збільшилася більше ніж у сто одинадцять разів, внаслідок чого вже загинуло дев'ятсот сім осіб, а це понад сорок відсотків від загальної кількості загиблих через погодні явища цього року. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року столиця Демократичної Республіки Конго, місто Кіншаса, постраждала від сильної повені. Цілі квартали затопило брудною водою, а будівлі на схилах пагорбів були буквально знесені зсувами разом з людьми. За попередніми даними, загинуло щонайменше сто сорок людей, багато хто дістав поранення. Затоплено, а місцями зруйновано основні дороги, якими здійснюється постачання мегаполісу з населенням майже п'ятнадцять мільйонів осіб.
Кількість опадів, що перевищує кліматичні норми, призводить до величезних втрат у різних країнах світу. Найбільша за п'ятдесят років повінь сталася в Анталії, Туреччина. У ніч на дванадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року потужна буря і злива показали всю лють негоди. На жаль, постраждало багато людей. Надмірні опади спричинили повені в районах Кумлуджа і Фініке. Сотні теплиць пошкоджено. Багато будинків і підприємств виявилися затопленими. Вулиці та проспекти перетворилися на озера, а сотні автомобілів були віднесені стрімкими потоками води. За словами мера Кумлуджі, незважаючи на всі зусилля, впоратися з буйством стихії не вдалося. З десятого по дванадцяте грудня зливи пройшли в північних районах Боснії і Герцеговини, а також у деяких частинах сусідньої Хорватії, завдавши чимало клопоту місцевим жителям. Наступного дня в Іспанії зливи, принесені штормом Ефраїн, стали причиною повеней у кількох регіонах. Найбільше дісталося автономним спільнотам Естремадура і Кастилья-Ла-Манча. Повені призвели до численних підтоплень будинків та інфраструктури. Деяких людей довелося рятувати після того, як вони опинилися у водяній пастці. Страждають від надмірної кількості опадів і жителі Африки. Нині Нігерія перебуває на межі продовольчої кризи та небувалого голоду. У період з вересня по грудень дві тисячі двадцять другого року жителі зіткнулися з катастрофічною ситуацією через повені. Зливи і розлив річок в останні місяці зачепили понад чотири мільйони людей по всій країні. Постраждало тридцять чотири з тридцяти шести штатів. Стихія забрала життя понад шістсот п'ятдесяти осіб. Близько двох з половиною мільйонів людей було переміщено до тимчасових притулків. Вода завдала шкоди будинкам, знищила посіви, вивела з ладу системи водопостачання та санітарно-технічні споруди, підвищивши ризик захворювань на холеру, діарею та малярію. Через сильні зливи також страждають центральні та східні регіони Південно-Африканської Республіки. дев'ятого грудня повінь у місті Йоганнесбург і його околицях змусила жителів деяких районів буквально випливати зі своїх будинків на човнах. Кліматичні події, що відбуваються дедалі частіше, супроводжуються епітетами аномальний, рекордний, небувалий. Що ж насправді відбувається з кліматом на планеті? Дізнайся про це на масштабному форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні».